Так, усім привіт! Сьогодні у нас заміна шнека ось в такому насосі. Не качає воду. Так, відкручуємо, витягуємо його зі скважини, відкручуємо трубу. Мабуть, клапан треба буде поміняти. Знімаємо цю пластину. Відкручуємо оцю пластину з дроту. Вона кріпиться такими от штучками двома. Далі відкручуємо ось ці гайки. А далі покажу ще, що потрібно буде робити. Так, відкрутив ці гайки по колу, 4 штуки. І знімаємо цей шнек в цю сторону. Ого, шнеку жопа. І так, шнек у нас все йому. Через то він і не качав добре. Тепер треба зняти цю демпферну втулку. Вона відкручується наоборот, тут неправильна різьба. Будемо зараз пробувати. Вставляємо ключ 14. Туди. І відкручуємо шнек. Разом з демпферною втулкою. О. Ось так от. Ну, шнек взагалі капець.
Добре, тепер треба розбирати цю, бо тут все всередині. Решта. Треба зажимати в тіски, відкручувати ці болтики і відкручувати, і тоді знімати все решта. Отак вставив ту нову, тут закрутив, поміняв обратний клапан, теж новий поставив. Ось. Є можливість поміняти зразу. Тоді та вода, що в трубі, не буде сходити. Закрутив новий шнек з демпферною новою. Складаємо. Тепер навпаки це все. Шнек змастив, щоб при запуску першому легше йшов. Та й все, скручуємо. То старий. І так, гайки по колу затягнув. Тепер будемо закривати защитою кабель. Тут він прикручується так і такими пластинами. Так от. Отак от має бути йти ця защита від дроту. Тепер ще чіпляю ось цю сюди.
Там от на два дроти прикручується. Ось так от. На два шурупи. І все, і мотор буде зібраний. Ось і все. Насос складений. Під'єднати трубу і можна опускати в воду. Що, не забуваємо ставити вподобаєчку, підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Страховочні шнури. І будемо пускати в скважину. І так, все, насос з'єднаний, всі труби під'єднані. Тільки залишилось під'єднати автоматику, дроти від... І все. Да, до коробки. Добре, люкс. Потім будемо зараз запускати за кілька хвилин. І так їх під'єднувати по кольорах. Жовтий до жовтого, коричневий до коричневого, чорний до чорного і синій до синього. Перепускаємо вперед. Ось так от все під'єднав. Тут трошки клема була підплавилась, я її позагинав, бо вона бовталась на мінусовому дроті. А зараз ніби плотно сидить на пускачу.
І так зразу підкачую повітря в бочку, щоб було 0,5, в межах 0,5-0,7 атмосфер. Бо якраз розбирав все, витягував насос, і вода повністю стекла. Так що має бути 0,5-0,7 атмосфер. Якщо менше, обов'язково треба підкачати. Ну що ж, будемо пробувати запускати. Ух, грязна вода пішла спочатку. Прийдеться ще раз фільтр міняти. Ну, витягував насос, опускав. І воно там трохи збовтало воду.
На фільтр сьогодні-завтра обов'язково треба буде ще раз міняти. Але скоренько накачує тепер. Добре, люкс, ставимо лайки, підписуємося на канал, щоб не пропустити наступні відео, дзвіночок обов'язково. Надіюсь, моє відео було корисне і цікаве. Тут в мене на полив йде. Зараз зима, перекрито. Вулична вода. Тут пішло до хати. Це теж додатковий кран. Ось так от. Добре, всім пока-пока.